Горда і нескорена моя Україно, сьогодні ти уся в руїнах. Гостомель, Буча, Маріуполь, Херсон, Одеса, Мелітополь знесилена, але ти не скорилась, та ти стоїш, у тобі міць, і сила, і слава, і дух мого козацького народу, йому хвала. Палаєш у вогні, але ти не скорилась, обстріляна, розбита градами, скалічена, зґвалтована, обвуглена у попелищах, але не скорена. Моя ти рідна Україно. Слава Україні! Дякую за увагу. Дякую за увагу.
Дякуємо пані Ярославі. Шановне товариство, ми сьогодні.